Вже більш як півстоліття світловодський глядач аплодує акторам народного аматорського театру міського палацу культури. Нині він має назву «Амбіція». Коли поціновувачі мистецтва чують цю назву, на обличчях мимоволі з'являється усмішка, адже п'єси, які демонструються, завжди насичені гумором, іронією, а найголовніше – неперевершеною грою акторів. Та на сцені п'ятдесят п'ять років дивували своїми талантами десятки артистів.
З театром виросло не одне покоління режисерів та акторів. Про це свідчить історія театру, яка сягає в далекі п'ятдесяті роки і розпочинається діяльністю невеликого театрального гуртка при клубі «Дніпро» міста Хрущов. Перші роботи – це комедії «В сиреневом саду», «Чужой ребенок» та драма «Назар Стодоля». Роком же заснування справжнього аматорського театру є рік тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Імена режисерів того часу добре відомі у колі творчої інтелігенції Світловодщини – Володимир Вербовий, Олександр Комаревський. Вони подарували світловодцям яскраві вистави «Якщо ти любиш», «На золотому дні», «Марина», «Вдови» та інші. А їх особистий внесок у розвиток Світловодського аматорського театру важко переоцінити. А досягнуто це відданою працею, вірністю театру і своїм однодумцям. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році театру присвоєне високе почесне звання «Народний», а колектив театру очолив Володимир Вербовий. Яскрава сторінка історії Світловодського театру – режисерська творчість Людмили Полонської, яка очолила колектив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, відразу змінивши підходи і уявлення, яким має бути сучасний театр. Її вистави «Сказка про Федота Стрільця», «Госпожа Міністерша» сучасні і реалістичні. Вони порушили безліч глибоких соціальних і психологічних питань, захопивши світловодського глядача правдою життя. Саме в цих виставах гучно заявили про себе нові актори Світловодського театру Ольга Лагно, Наталія Сандрак, Тетяна Парфьонова, Наталія Дзюник, Володимир Срібний, Дмитро Шкурін, Андрій Михайленко, Лілія Третьякова. Заявили про себе і відразу зірвали заслужені аплодисменти глядача. Період початку двотисячних років позначився новими яскравими подіями у творчому житті театру. Із ними пов'язані імена видатних режисерів Олега Телятника та Олександра Комаревського. Репертуар наповнювали вистави «По-модному», «Кайдашева сім'я», «Гвоздіки».
Вибороти почесне звання народного – то кропітка і важка праця режисерів та акторів, але захистити, підтвердити це звання ще важче. Та Світловодському народному аматорському театру завжди таланило на чудових режисерів. У дві тисячі десятому році колектив очолила Каріна Атамась. Молодий, перспективний режисер прагне створити неповторну виставу з унікальним художнім оформленням і своєрідною акторською грою. І це їй вдається. В репертуарі театру з'являється вистава «Фараони» Олексія Коломойця, в якій головних героїв зіграли Василь і Надія Кузьменки. Це стало по-справжньому визначним явищем для міста, адже масштаб і колоритність гри на театральній сцені Світловодська демонстрували як знані в місті працівники культури та аматори, так і учасники, які чи не вперше вийшли на сцену – Костянтин Малько, Вікторія Атамась, Євгенія Аболмасова, Олександр Міташов. Не забарився і результат такої великої творчої роботи. На фестивалі-конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини» колектив, показавши високу виконавську майстерність, посів друге місце та підтвердив звання народного. Збільшувався репертуар. В колектив вливалися нові учасники – яскраві, амбіційні, талановиті. Це Володимир Кудінець, Наталія Яцина, Катерина Верес, Анна Горбань, Ірина Єрмілова, Анастасія Лєтнікова. Театральний сезон дві тисячі дванадцятого року театр відкрив разом з новим режисером Наталією Сандрак. Визначальною у виборі репертуару театру для режисера стала формула «Театр починається з літератури». Саме тому основою репертуарної афіші театру стали вистави української та світової класичної драматургії.
До концертної зали міського палацу культури привітати ювілярів прийшли поважні гості: секретар міської ради Юрій Сап'янов, начальник управління культури та туризму Надія Клокар, помічник-консультант народного депутата України Олеся Довгого Марина Сакян.
І я вам бажаю, щоб музи театрального мистецтва, Талія, Мельпомена, щоб вони завжди надихали вас, і їхнього натхнення вистачало ще на дуже-дуже багато років. Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ми маємо змогу вами насолоджуватись, насолоджуватись вашою роботою. І в мене подяка. Подяка від народного депутата аматорському театру «Амбіція» за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, особистий внесок у розвиток культури рідного краю та з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя з дня створення театру.
Надія Клокар вручила нагороди кращим аматорам та колективам театрального мистецтва, яких за підсумками оглядів конкурсів визначило компетентне журі. Нагадаємо, це Костянтин Малько, Ольга Лагно, Йосип Салабутін, театр «Амбіція», ляльковий театр «Дивосвіт».
Цими днями в Кіровоградській області проходить обласне свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». І от ювілей нашого театру – це головне дійство цього заходу, цього свята. Адже кращого колективу, чим наша амбіція, я просто не знаю. Я хочу сьогодні в присутності таких поважних гостей, вас, шановні глядачі, ради яких ми і працюємо, щиро привітати керівника театру Наталію Сандрик, всіх, всіх, всіх учасників, які зараз за кулісами, з цим чудовим ювілеєм, відмінно і відмінно, п'ятдесят п'ять. Я хочу подякувати щиро, Наталія Миколаївна, вам за те, що ви зберігаєте кращі традиції театру. Ви сьогодні будете розповідати про них, я знаю, ми з цікавістю будемо слухати. І за те, що ви додаєте свого смаку, свого професіоналізму, своєї душі, яку вкладаєте в кожну виставу.
Юрій Сап'янов привітав колектив з ювілеєм від імені міського голови та депутатського корпусу.
Вже саме назва в слові «народний» це означає, що він отримав народне визнання. А аматорське – це люди тут працюють не за зарплатою, а за покликанням.
Дійсно, кожен виконавець вкладає в гру частину самого себе. Часто ловиш себе на думці, а чи не професіонали на сцені?
Це ви, Афанасій Іванович?
Ми, ми, тобто я, Хевронія Нікіфорівна!
Що з вами?
Допоможіть же мені, милосердно прошу я вас.
Ви не забилися.
Та нічого, нічого, якщо не вважати жження від кропиви, його зілля змієподобного.
Ой, а я подумала, що ви вже якусь болячку підхопили.
Я боронь Боже, боронь Боже, Хевронія Нікіфорівна, йшов до вас бадьорим кроком, наче жених у полоніще.
Ой.
Але пес гавкаючий, наче лев рикаючий, мало не жермя.
Ой, та що там жерти? Тут і самій на один раз зосталося погратися. Пішли, я там приготувала варенички, печенички, перепеченички, шкварочки, галушечки, пампушечки і горілочку. Нагодую свого лебедика.
О, великолепная Хевронья Никифорівна, о, бесподобная Хевронья Никифорівна, ви, як говорили стародавні латини, феміна оптимісія. Ой, що означає жінка найчарівніша.
Ой, Афанасій, Ви так як скажете, то в мене що ж мурашки по мені такі.
А наука вона така, без мурашок не буває. О, он дивіться, яка побігла. Он здоровенна така. Моряшечка.
Та ви ж не балуйтеся. А скажіть, це ваша та наука, латина.
Латина.
Вона така дуже важка.
Ну, це як для кого? А для мене сущий пустяк. Тьфу! О! До кожного слова я додаю ус.
Ага.
І латина готова. Ну, наприклад, ви. Баба. А в латині бабус.
Ва.
Ата атус. Корова коровус. Кобила кобилус.
А свиня.
Свинтус.
Ага.
Сіно сінус, а коса косінус.
О. А от е, гарбуз.
А гарбуз е, а, так і буде, вже латина готова.
Ага. А от я, Хевронія, Хевроніус?
Ну, боронь Боже. Боронь Боже, Хевронія Нікіфорівна. Ну ви ж не свиня.
Ні.
Ви особа шляхетна. Хевронієндо Нікіфор'єндо.
Друзі-глядачі раз по раз поринали у події улюблених героїв, переглядаючи уривки вже відомих п'єс, які демонструвала «Амбіція» протягом останніх років. Калейдоскоп комедійних сцен, блискуча гра акторів не лишили байдужими жодного шанувальника. Сміх у концертній залі та бурхливі оплески були найкращим тому підтвердженням. Відеозапис святкування п'ятдесятип'ятиріччя Народного аматорського театру міського палацу культури дивіться у неділю у вранішньому та денному ефірі.